Увага! Важлива новина для громадян та бізнесу. З четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні офіційно відновлено перебіг строків позовної давності. Фактично, строки позовної давності були на паузі у період з другого нуль четвертого дві тисячі двадцятого по третє нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого. Зараз саме час перевірити свої борги та вимоги, щоб встигнути подати позов до суду чи свої заперечення. Ключовою датою є нуль друге нуль четверте дві тисячі двадцятого року. Саме з цієї дати було офіційно призупинено перебіг строків позовної давності. Якщо борг виник до другого нуль четвертого двадцятого року, то рахуємо позовну давність до дати призупинення, а залишок переносимо після четвертого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Наприклад, борг виник другого нуль четвертого дев'ятнадцятого року. Строк позовної давності загальний і складає три роки. З другого нуль четвертого дев'ятнадцятого по нуль друге четверте двадцяте минув один рік. Відповідно, до спливу строку позовної давності залишилося два роки. З другого нуль четвертого двадцятого по третє нуль дев'яте двадцять п'ятого строк позовної давності не враховувався, тому що був офіційно призупинений. Поновлення перебігу строку позовної давності відбулося четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, залишок двохрічний позовної давності рахуємо з четвертого нуль дев'ятого двадцять п'ятого і саме до четвертого нуль дев'ятого двадцять сьомого кредитору варто встигнути подати позов до суду про стягнення заборгованості. Якщо ж борг виник під час призупинення строків позовної давності, наприклад, першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року, то строк позовної давності почне рахуватися тільки з четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, трьохрічний строк позовної давності у цій ситуації сплине лише нуль четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять восьмого року. Не впевнений, як рахувати? Звертайся до адвокатського об'єднання «Квашини партнери», ми допоможемо.